Красуня Хендель. Плетиста троянда, перший рік. Ліола. Перша квіточка розкривається. Перший рік. Астрономія в Розіні. Перший рік. Роза Ангела. Тільки починає своє квітування. Другий рік. Топаз. Чайно-гібридна. Третій рік. Постійне тривале квітування до 4 разів за сезон. Моя безіменка. Так я й не вияснила, що це за троянда. Алідорате, Розіна. Дуже переболіла борошнистою росою. Зараз іще продовжуємо лікування. Поки так. Перший рік. Айс фою. Розіна, перший рік. Красуня. Безперервно квітує вже 2 тижні. Одні падають, другі наростають.